Можливість власними руками привести до ладу свою садову ділянку приваблює багатьох. Робота у садку дарує особливу радість садівникам-аматорам, коли вони озброєні надійними технічними засобами. Виробник садової техніки «Штіль» поряд із самодостатніми газонокосарками та тримерами пропонує цілі комбі-системи. На них ми сьогодні зупинимося детальніше. Сфера застосування цих пристроїв починається з перекопування ґрунту і завершується підмітанням подвір'я. Більш універсальну за комбі-систему «Штіль» техніку важко уявити. Що вона собою уявляє? Комбі-двигун, оснащений роз'ємним штоком зі швидкодіючою муфтою. Навіщо такий, так би мовити, джентльменський набір, ми дізнаватимемося по мірі того, як будемо практичним шляхом розкривати можливості цього пристрою.
Точно такой же двигатель, как и в бензопилах, э, как в мотокосах наших. Двухтактный двигатель, неприхотлив, заправляется один к пятидесяти с топливной смесью. Масло фирмы «Штиль» двухтактное, смешивается с девяносто пятым бензином. Главное смешать в правильной пропорции, будет хорошо работать.
Сезон осіннього листопада майже завершився, але сміття уздовж доріжок вистачає. До муфти прикріплюємо підмітальний валік і начисто позбуваємося бруду. Там, де завершується зона дії класичних мотоножиців, починається сфера компетенції кущорізів. Для зручності положення таких ножиців регулюється ступінчасто. Як бачимо, можна підстригати густі високі зарості, не застосовуючи при цьому підмостки або робочі платформи. Інноваційне з'єднання штоку дозволяє швидко та без застосування жодного допоміжного інструменту розкласти будь-яку комбі-систему на дві частини і замінити на один із десяти функціональних приладів. Все вище і вище обрізує сучки на фруктових деревах комфортний висоторіз. Із землі легко і безпечно доглядати за високими садовими вихованцями.
Это комби-система ка эм пятьдесят пять мощностью одна лошадиная сила. Покупая один мотор, э, мы можем приобрести, э, ряд выполненных заданий, можно так сказать. То есть, если мы, э, выбираем между покупкой мотокосы и выбираем между покупкой комби-системы, то лучше, наверное, комби-систему.
Немає значення, що саме ви збираєтеся робити – підстригати газон або кущі, культивувати ґрунт або прополювати грядки. Використовуючи ці пристрої, садівники-аматори зможуть професійно виконати всі найскладніші роботи.